То вже я собі і напридумував. Коротше, попідпирав як тільки можна. Це все діло. Так, що ми робимо? Ми вирівнюємо цоколь і плюс до того всього утепляємо. Це у нас буде утеплювач. Бачимо в землю. Ну і е, тут зверху також накриється. Максимально утеплимо цю сторону і буде, думаю, окей. Так, ці в нас стоячки забиті в землю і плюс або, щоб не розходилось, відстань. Ну, коротше, якось так собі намудрив. О. Ну, а вже тут під низом прийшлося, ну, просто приклеїти. Ну, плюс там е, рівніше трошки, то було б простіше. Бо вже тут ось така історія у нас. О, далі також буду прокопувати і тим самим методом ставити стоїчки. І це все діло буде заливатися. Ну, а ці штуки, це у нас якраз там, де зараз ми заливаємо, ось тако буде зверху накриватися. Тож якось тако.